З Чернівців зі щитом. Кіровоградська «Зірка» у 12-му турі обіграла на виїзді Буковину. Єдиний у матчі гол гості забили на 32-й хвилині. Після швидкої контратаки Ігор Загальський п'ятою віддав пас на Ярослава Галенка, і нападник спокійно поклав м'яч у кут воріт господарів. Атакам чернівчан не вистачало гостроти, а із численними фланговими навісами легко справлявся голкіпер «Зірки» Павло Поштаренко. Контратаки кіровоградців були набагато небезпечнішими. Так, на 50-й хвилині міг оформити дубль Ярослав Галенко. У підсумку рахунок матчу так і не змінився. 1-0. «Зірка» здобуває другу виїзну перемогу у сезоні.
Мы очень правильно сыграли в тактике. И не могу сказать, что мы играли вторым номером, ну где-то так. И, ну, искали свои моменты в быстрых атаках, одна из которых, в принципе, мы забили гол.
Гра нереалізованих можливостей у Головківці. Украгроком свій поєдинок туру проводив проти «Титану» з Армянська, з яким у цьому сезоні в нічию зіграли і «Зірка», і Олександрія. Не змогли обіграти кримчан і аграрії. Початок матчу за господарями. Вже на третій хвилині захисник Сергій Радевич влучає у сітку воріт, але із зовнішнього боку. На 12-й В'ячеслав Горбаненко та Олександр Батраченко вдвох перехитрили захист кримчан. «Титан» виручив голкіпер. Апогеєм стартового штурму стала швидка контратака Украгрокому на 22-й хвилині. Віталій Пономар з метра не влучає у порожні ворота. Свій шанс забити не використали і гості. На 42-й хвилині Сергій Жигалов не реалізував вихід один на один. У другому таймі все той же Віталій Пономар змарнував два гольові моменти. Так, нападник не влучив у ворота із вбивчої позиції.
Но моменты были, можно было реализовывать, мы их не реализовали. Опять же, я же говорю, если мяч в ворота не лезет, моменты вроде бы есть.
А от на останні 20 хвилин аграріїв не вистачило. Дався взнаки щільний графік ігор та важкий кубковий поєдинок у Тернополі.
Усталость еще дается, потому что мы провели, получается, тяжелый отрезок игровой.
Был и Краматорск, переезд, Тернополь, плохое поле, опять же переезд. Ребята уже чуть поднаелись, тяжеловато, конечно.
Як результат, на табло стадіону Головківський так і залишилися нулі. Після домашньої нічиєї Украгроком залишився на 10-му місці. Не змінилася і турнірна позиція «Зірки» – кіровоградці восьмі. А от екс-лідер першолігового пелотону Олександрія після несподіваної поразки від чернігівської Десни 0-2 опустився на третє місце.
Якщо футбольний чемпіонат у розпалі, то баскетбольні клуби Кіровоградщини лише готуються до нового сезону. Про підготовку до жіночого та чоловічого чемпіонатів України говорили на прес-конференції в обласній державній адміністрації. Відкрив її очільник області Андрій Ніколаєнко.
Мало який обласний центр може похвалитись наявністю команд як чоловічих, так і жіночих, як в першій лізі, так і в вищій лізі.
Відкриє сезон жіночий турнір Кубок голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Ці перші міжнародні змагання проходитимуть на факультеті фізичного виховання з 10 по 13 жовтня.
До нас на турнір приїжджають провідні команди Білорусі і Казахстану. Це в першу чергу баскетбольний клуб «Олімпія» Гродно, команда «Тигриці» з Астани. Ще одна білоруська команда, яка буде у нас на турнірі, це БК «СОЖ».
Представили на прес-конференції і нового наставника Єлисавет Баскет. Срібних призерів вищої ліги очолила Вікторія Большакова. Є новачки і у складі команди.
Добавили новых девочек, как Оля Дубровина, уже говорили, Александра Чек, американку Таню Робинсон и добавили Киселеву и Ремаренко. Команда у нас еще до конца не укомплектована.
Серед втрат капітан та центрова Олена Жиржирунова.
Зараз вона завершує кар'єру, і якраз ми її зможемо побачити також, ну, на жаль, можливо, не на площадці, але вона також буде присутня, і з нашого клубу вона, як кажуть, переходить там на тренерську кар'єру.
Значні зміни у складі і у БК «Кіровоград».
Были набраны другие игроки. Игроки, из них 6 игроков, которые, собственно говоря, играли уже в премьер-лиге, довольно-таки известные игроки с хорошим опытом. Кроме того, привлечены два человека, граждане США, которые хорошо себя зарекомендовали на играх внутренних Финляндии.
Плани на новий сезон у наших клубів амбітні. І перед БК «Кіровоград», і перед Єлисавет Баскет стоїть завдання виграти золоті медалі чемпіонатів України. Як і у БК «Кіровоград», з'явився фарм-клуб і у Єлисавет Баскет, де виступатимуть місцеві вихованки.
Сегодня в команду первой лиги мы берем самых перспективных, самых интересных и в физическом, и в техническом плане. Соответственно, есть будущее, именно кировоградское будущее в баскетболе.
Олександр Сметанко, Віра Шестакова, Ілля Зільонкін, Роман Сташенко. Новини спорту.